Привіт! <clears throat> Приїхав я знову на річку, недалечко від дому. Бо, блін, кажуть, окунь зараз взагалі тут не хоче клювати. Водичка піднялася, лід трошки зійшов. <clears throat> По рибі взагалі такі галяки, що капець. Не знаю, що воно буде. Багато рибаків ходить, спінінгістів, кажуть, з самого ранку взагалі без кльову. Жодної клювання не бачили. Товариші плавали з лодки з ехолотом, з підводною камерою. Риби немає, вся риба ось там, далеко-далеко під камишом в рову. Тут риби нема, не знаю. Сьогодні буду шукати окуня. Попробую пошукати його на таку танту більшу, два і два дюйма, та п'ять грам. Іменно дальнячок. З дальнячка буду пробувати знайти того окуня. Не знаю, чи щось вийде. Покидав минут десять. Просто жесть. Всякі монтажики попробую. Ну, але основний це буде джигріг, паличка п'ять грам, танта два і два. Не хочу меншого поки що ставити, можливо, потім. О, тяжко, тяжко чувствую буде. Якщо зловлю рибу, це буде вже дуже і дуже даже круто. Да, що я хочу сказати, три грама <coughs> поляріз на офсеті два і два дюйма. Трохи кидаю. Не дуже воно тут щось клює. Це побачив я е, хорошу покльовочку з-під того очерету. Схід такого більшенького окуня. Камеру включив, він якраз зійшов. І вдалося одненького окуня зловити. Ну дуже-дуже слабо сьогодні. Це ми це місце пробили, ганяє жерешок невеличкий, малька. І все. Клювань тупо немає. Абсолютно. Це одного хоч зловив, це вже хорошо. Так дивлюся по рибаках. О, всі тут практично риби немає, навіть клювань немає. Зараз буду йти на більш відкриту воду, пробувати кидати далі, пробити якийсь дальнячок, там п'ять-сім грам покидати, можливо, окуня вдасться зловити десь там. Тут я вже постояв досить довго. Все-таки окуня взяв, але кльов дуже і дуже слабенький. Треба шукати далі, а не тут. Ну тут він є. Тут він є, в принципі, мало його ждати на зміні приманки, але не хочу я цього зараз робити особо. Будемо рухатися. Ну, попало щось.
Все-таки зловив.
Кілограма півтора буде.
Да, два. <laughs> Окунчик. Ех, капець. Хоч щось. Хоч щось. Ну, тяніть. Може і щучка яка? Ні, то окунь, я думаю. Окунь, окунь. Ні, щучка. Невеличка. Ну, даже так. Невеличка щука. Бачите, перший закид на нову приманку, да?
Ну що, є пів метра чи нема?
Ні, немає тут. Нема. Зійшов на таке місце. Зараз будемо пробувати щось тут взяти. В принципі, окунець тут часом стоїть. З підтока мишика, бережку, зацепив тут валом. Зараз спробуємо щось тут зловити. В принципі, тут вдавалося мені ловити окуня. І неспішні проводочки. Танта два і два. І може, може повезе. От. Відчуваю малька, тут просто зараз стоїть хмара. Тупо мальок довбе по шнуріку. Там рибка далі виходить. Можливо, окунець даже який ганяє. Кльово, звісно, я не знаю, що буде. Тако в камишу, в березі, можливо, якийсь окунець захоче взяти. Не знаю, ну дуже важко зараз тут з рибою. Неймовірно, я б сказав би, навіть важко з рибкою. Не знаю, будемо пробувати. Хоч би якогось маленького зловити, вже буде класно. Зараз попробуємо там, де ганяє окунь. Окунець тут дуже непогано погнав, я бачу. Підкинемо туди під комиш. Ось так. І попробуємо щось так. Вага в мене, звичайно, завелика для цих місць трошки, але водичка піднята, течія присутня трохи. А вдруг якийсь окунець попадеться. Тут сама велика, напевно, перспектива зловити. Але малька стоїть. Просто дуже і дуже багато. По шнурові лупить і лупить. А хижак або не стоїть, або він взагалі зараз не активний. Будемо пробувати. Там щось так ганяє. <laughs> Рибка ганяє, а клювати не хоче взагалі. Це капець. Бачите, взагалі не бере.
Було щось схоже, тільки що на клювання якесь. Ще я не дуже подивіться, як там ганяє, йо-моє. Не клює абсолютно. Так ганяє, дивіться, що там. На той котел. Опа. Підніме той котлик. То ще води може щось. Навряд чи щось вийде. <laughs> Але попробувати ж можна, правда? <laughs> І нічого абсолютно. Шкода, шкода. Ну, малька просто уйма там. Ну, будемо пробувати. Як, якщо щось, якщо буде якась покльовка, рибка, постараюся включитися. Ти, Сашка. Не клює нічого.
По, по, по плотві рак, раком бахає.
<laughs> У мене вон була покльовка щуки. Вон зараз поводочка осталося, посікло. Пів метра поводка було. нуль вісімнадцятого отак відгризло. І все. І можна збиратися додому, да?
Ні, ні. Треба ждати виходу.
Ні? Виходу та безсмислено. Наловилися ми сьогодні просто капець.
Угу.
Але я хоч не з нульом, я хоч рибу бачив.
Ну.
То вже ти щуку свою прошляпив, я хоч зловив. Ну да, водойма класна, штіль, погода супер, а воно ніфіга не клює. То капець. Хороша щука сіла в Сашки. Але як її тут брати, це непонятно, вона там в корягу. Все, за корягу замоталася. Да?
Ну.
Все, але тут все рівно там щось непогане таке сіло.
Хорош.
Як його вивести? Ну, щука була.
Крутилась кром коряшки.
Ну, тепер треба тільки чекати. Але тут он метрів так п'ять-сім такого латаття жорсткого. Ми його не візьмемо, Саша. Все, чекай, може вийде. Ні, вона закрутилася за корягу.
Крутилась.
Все.
Головне, щоб вона там. Головне, щоб вона скинулася. І пішла.
Ну, ну, що... ну хороша, да, була?
Да, да, хорош. Ну ти ж бачив зразу.
Ну, я бачу, як ти її засік.
Хлоп. І сіла.
Коряга <laughs> мотиляється. А це вже все, певно. Бач, треба було трохи від тої коряги форсанути. Але далі один фіг би ти її не витягнув.
Угу.
Ну все. <laughs> Знайшли стоянку щуки. Окунь особо не клює. А щучка, може, і покльовує на рака. В Саші було декілька клювань. Одна сіла, замоталася он за палку. Обірвалися. Зараз я пробую. Теж була одна покльовка, щуча. Оп. Ну, ну, капець, окунь не клює, а щука <laughs> Смикає. Ну тут її взяти, звісно, це практично нереально перетягнути тонким шнуриком через це все латаття. Але хоч всікти її можна буде. Не знаю, не знаю. Треба пробувати. Давай, Саня, в'яжися і доловлю її. Може, вдасться тобі. Якщо якийсь шнурок, то може ще її взяти, то, то можна буде. Але чотирнадцятий флюр, то я думаю, навряд чи. Ну, капець, окунь не клює, щучка клює. Я в шоці.
Може, через те, що окунь не клює, що щука собі.
Ну, бачиш, на мікротуш вона не клює, хоч мала б, ну, типа, могла б брати за нефіг. Вона не хоче. Будемо <laughs> пробувати далі. Ну, я, я зараз допробую, що в мене, звісно, буде зріз.
А?
А, допробую, що в мене буде зріз, але то таке. Ну і все, закінчив я рибалку. Немає смисла. Не клювало нічого, абсолютно не хотіло брати. Дуже важка рибалка, декілька клювань. Зріз щуки, дуже прикольно, щука зрізала. Було десь штук шість-сім клювань. Вдалося зловити два окуня. Ну, це просто <laughs> ні про що. Всього два окуня. Що я тільки не робив, і п'ять, і сім, і дальняк, і три грама, і два грама. Нуль. Декілька клювань була на п'ять грам, все джигріг, і зловив рибу на три грамчика. Одного окуня вдалося зловити на Поляріса два і два дюйма, другу рибу на Танту один і вісім чи один і шість дюйма фіолет. Все, товариш ставив і відвідний повідок, і джигріг, і більше, і менше, і нічого. Вдалося йому зловити одного окуня, і то на більшу приманку, що не дивно, на свінга два і п'ять. І щучку теж вдалося одну зловити на свінга, і одна зайшла в корягу на Crazy Flapper. Все. Немає смислу, я думаю, до... <laughs> далі продовжувати. Так гарно половили. Глухозим'я, не хоче клювати. Що ж зробиш? Ну, але порибалив, класно провів час. А на цьому всім пока. Дякую, що дивитесь мої відосики.